Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Новий день і новий скандал. Так порохоботи знову відзначилися і що варто підкреслити не один раз. Але давайте почнемо все по порядку. Стало відомо, що син колишнього першого заступника секретаря РНБО Гладковського Ігор ще у 22-му виїхав за кордон ніби через службову необхідність. Справу продовжують слухати і далі по відеоконференції, хоча у ній і закінчилися строки давності на притягнення Гладковського до відповідальності. Про це йдеться в матеріалах судової влади. Як відомо, 2 червня минулого року мало відбутися перше засідання в тому році у справі Гладковського молодшого в Солом'янському райсуді Києва, проте він не прибув. Надалі суд надав дозвіл на проведення відеоконференції, і спочатку причиною було перебування Гладковського за кордоном через службову необхідність, а вже 28 червня минулого року у зв'язку зі збройною агресією Росії проти України на введення на територію України воєнним станом, хоча широкомасштабне вторгнення вже тривало 4 місяці. У коментарі одному з видань адвокат Гладковського молодшого Василь Вітюк відмовився повідомити, через яку саме службову необхідність виїхав за кордон його клієнт. Також він не сказав, де саме перебуває обвинувачений. Водночас, за інформацією цього ж видання, в органах правопорядку Гладковський перебував чи перебуває в Марбельї, Іспанія. Як відомо, у 16-му журналісти «Схем» дізналися, що на той час перший заступник секретаря РНБО Гладковський мав віллу у цьому муніципалітеті. Але тут випливає один дуже цікавий та вагомий факт. Єдине ЗМІ, яке в 19-му допомагали Гладковському відбілити репутацію, це прямий Петра Порошенка, тобто гетьман своїх не кидає. Та й мало того, що Гладковський там почав старанно виправдовуватися, він ще й не зміг розмовляти українською, принципово перейшов на мову агресора. Проте, як кажуть, один краще іншого. Так черговий прихильник Порошенка Гончаренко просто підірвав мережу своєю поведінкою. Гончаренко знову засвітився в телеграм-каналах, але в не найкращому вигляді. На соціальних просторах з'явилося відео, яке опублікував у TikTok користувач під ніком Бондік. Воно було взято зі стріму Гончаренка у соцмережі, який проводили з нардепом. На відео дуже чітко видно, що нардеп обрав для себе шокуючий стиль. Зокрема, він вдягнений в темно-синю сорочку і спідню білизну, тобто знизу нардеп вирішив, окрім неї, не вдягати штани. Можливо, він просто передивився відео в TikTok і вирішив поекспериментувати, так би мовити, чорний піар. Відзначимо, що це дуже здивувало користувачів та викликало активні коментарі під самим відео та під дописами в Телеграм, де публікували даний ролик. Користувачі соцмереж, котрі подивилися уривок відео, в коментарях почали писати, що нардеп не тверезий, так як зазвичай він дуже активно відповідає, просуваючи свої інтереси та думку. А тут на питання жінки, що спілкувалася в ефірі з нардепом, чи знаєте ви про те, що відбувається зараз із хлопцями, які проходили лікування після поранення, він, не дочекавшись кінця запитання у відповідь, почав просто безконтрольно кивати головою. Що не дивно, потім, коли жінка продовжила говорити до мовчасного Гончаренка, то ймовірно побачив своє відображення у камері та перекрив усе таки свою білизну руками. Проте це вже сталося запізно. Інтернет усе пам'ятає і йому ще точно не скоро вдасться відмитися. Також усі пабліки почали висміювати нардепа за такий вигляд та поведінку. Ну що сказати, справжня гордість. Проте відповідь Гончаренка не забарилася. На сторінці у Телеграм нардеп виклав відеозвернення, де зазначив, що офіс президента зацікавився його трусами.
Проте, як запевнив представник партії Порошенка, він не був нетверезим, а просто був невиспаним через обстріли столиці, що тривали декілька ночей. "Про труси каюсь, але напевно краще, що в трусах, а не без", зазначив нардеп. А може, краще просто виходити на спілкування зі своєю аудиторією одягнутим. Що цікаво, в мережі почали ширити інформацію про те, що нардепа бачили випиваючим в Альфреско. Підтвердження від Гончаренка та коментарів на дану інформацію поки що нема, але і це ще не все. Ще одну заяву для згадування Порошенка видав Чорновіл. Людина, яка усе своє життя торгує ім'ям власного видатного батька, засуджує запрошення у ефір військовослужбовиці Михайлової. Мені цікаво, а ця Соколовська для урівноваження позиції не хоче запросити в ефір на п'ятому каналі, скажімо, Портнова чи Медведчука? Зараз ця уся мерзота повністю заповнює їх зеленоватний телемарафон. Куди нормальним чесним людям доступу фактично нема, то давайте зробимо так, щоб ще й обмежені Зеленським трансляції канали також тільки зелених та підолігархічних людей показували. Розголосив він у своєму телеграм-каналі. Тут уже зрозуміло, що радикальні прояви порохоботства нічим не відрізняються від рашизму. Тарас Чорновіл – це яскравий приклад того, як на дітях геніїв природа відпочиває. В'ячеслав Максимович перевертається в труні, але чого можна очікувати від таких ярих порохоботів? Ці люди мало того, що не зробили нічого корисного для держави, вони ще і намагаються підірвати єдність суспільства. Усе ж віримо, що скоро усі відповідатимуть за свої вчинки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.